Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 29 серпня 2025 року. Новий місяць, місяць у апогеї, місяць у Скорпіоні, день місяця сьомий із 13:07. І, мабуть, на початку про місяць у апогеї. Місяць в апогеї – це найбільш віддалена від центру Землі точка орбіти місяця. Отож, успіх, удача, щаслива подія відбудеться у тих, хто жив правильно, хто діяв правильно, чиї вчинки були правильні. І ці люди гідні стати такими везунчиками. Вони гідні тих сприятливих подій, які з ними стануться. А фатальна неприємність, криза, проблеми, катастрофи, усі події подібного характеру стануться у тих, хто йде у неправильному русі. Задумайтеся над цим. І попросіть небесних помічників, щоб вони допомогли вам стати на правильний шлях, якщо у вас щось не так. А ще при місяці в апогеї підвищується працездатність, безстрашність, може проявитися надмірний оптимізм і нерозсудливість. Треба бути свідомим та обережним, щоб не бути втягнутими у якісь неприємні події. Втрачається грань небезпеки та вседозволеності, через що трапляються аварії та катастрофи. Контролюйте себе, бо безтурботність може призвести до поганих наслідків. А ще місяць в апогеї може провокувати образи та розчарування, викликати негативні емоції. А ще місяць в апогеї виступає покровителем шахраїв, брехунів, крадіїв та аферистів. Рекомендації при місяці в апогеї. Присвятіть цей день сім'ї і відпочинку, близьким людям, зміцненню сімейних стосунків, стосунків подружніх, стосунків між друзями. В час, коли місяць в апогеї, не варто звертатися до начальства і до впливових осіб, бо що б вони вам не казали, вони не здійснять свої обіцянки, як би там не було. Подумайте над тим, як ви живете, проаналізуйте свої вчинки, свої дії, спосіб життя та життєву позицію. Контролюйте свою поведінку та свої емоції. Це час нагород та відплати.
А іще у нас сьома місячна доба, символ якої роза вітрів або ж півень. От, це день магії слова. Сила слова в цей день зростає багаторазово. Того варто з обережністю ставитися до слів і в жодному разі не вимовляти прокляття, тому що вони обов'язково збудуться. От, кинута мимохідь фраза може обернутися низкою неприємностей, тому слід обмежити кількість слів, що вимовляються, виключаючи з свого лексикону усе непотрібне, усе таке лихе. От. Бо воно несе у собі негативне навантаження. Ви ж знаєте, да? Приказка є така, що слово не горобець, вирветься, не спіймаєш, а в сьомий місячний день так і тягне людей посваритися та висказати кривднику все, що ви про нього думаєте. От. Людей так і тягне наговорити одне одному якоїсь гидоти. От так що слова повинні бути тільки позитивного характеру. От. Вони повинні бути розумними та добрими. Брехня і так діло погане. От. А сказане у сьомий місячний день взагалі недопустимо. От. Але ж так і тягне похвалитися та ще трошки прибільшити, а може й не трошки. От. Трошки прибрехати, а може й не трошки. Якось воно виходить механічно, само собою, виривається незнамо як. А тоді людина думає: Боже, навіщо я це казала? От, і взагалі треба контролювати свої слова і думки, і не тільки в сьому місячну добу. Прикусіть язика, і за те, що ви помовчите, потім ви самі собі подякуєте. От, а якщо ж уже по якійсь причині не можете сказати правду, так що краще помовчати, зовсім нічого не казати. У сьомий місячний день наші емоції якісь поверхневі, ми як діти, швидко переключаємося із печалі до радості, від образ до задоволень. От. А якщо ви в цей день роздратовані, от, то треба добряче контролювати свої слова і краще побільше мовчати, щоб не наробити горя. Любі мої, ви точно знаєте, що наші слова і наші думки, вони матеріалізуються обов'язково. Прийде така нагода, прийде такий час, що вони обов'язково збудуться. Так що давайте контролювати те, що ми говоримо, і те, що ми думаємо. Почастіше говоріть такі афірмації. Тепер мої думки світлі, добрі і радісні. Несуть вони щастя і позитив, і любов. І я вам передаю свою любов. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.